Уявіть, що ви на зустрічі з інвестором, якому потрібно представити свій проект. У вас є ідея, яка може змінити все, але ви не знаєте, як її правильно подати. Ви нервуєте, губитеся в деталях, і в підсумку інвестор каже вам ні. А тепер уявіть інший сценарій. Ви закінчуєте промову, і інвестор не просто каже «так», а запитує, куди переказувати гроші. У цьому відео я розкрию методику, яка перетворює того, хто просить, на того, за ким бігають з чековою книжкою. Дональд Трамп, один із найуспішніших бізнесменів і переговорників у світі, зіткнувся з тисячами таких моментів, і він розробив систему, яка дозволяє йому перемагати в угодах раз за разом. Сьогодні я розповім вам про головні принципи його книги «Мистецтво укладати угоди», які допоможуть вам досягти свого в бізнесі, в переговорах і навіть у житті. Перше. Все починається з правильного настрою. Трамп переконаний, що успіх у угоді починається задовго до того, як ви сядете за стіл переговорів. Це все про психологію, про те, як ви себе бачите і як ви хочете, щоб вас бачили інші. Автор розповідає про час, коли він був молодим бізнесменом, який намагався заробити своє місце на ринку нерухомості Нью-Йорка. Йому потрібно було позичити в банку велику суму грошей, але в нього не було достатньої репутації. Що він зробив? Він почав з того, що позиціонував себе як одного з найперспективніших девелоперів Нью-Йорка, хоча насправді у нього було не так багато активів. Він їздив на розкішних машинах, вів переговори в найкращих ресторанах міста і, головне, говорив з такою впевненістю, ніби він уже був королем нерухомості. Ця впевненість і правильний імідж допомогли йому отримати фінансування. Трамп підкреслює, ніколи не вступайте в переговори в позиції слабкого. Навіть якщо ви новачок у бізнесі, ви повинні поводитися так, ніби ви точно знаєте, що робите. Ваша впевненість – це ваш перший актив. Якщо ви вірите в свій проект, інші люди почнуть вірити в нього разом з вами. Якщо ви шукаєте роботу, не йдіть на співбесіду, думаючи, що це для вас велика честь, що компанія вам подарує роботу. Йдіть з позиції, що ви приносите цінність. Якщо ви продаєте послугу, не просіть клієнта дати вам шанс. Скажіть йому, чому йому пощастило, що він знайшов вас. Цей настрій змінює всю динаміку переговорів. Друге, інформація – це влада, а вода шукає щілини. Одне з найважливіших правил Трампа – перед будь-якою угодою ви повинні зібрати максимум інформації про вашого супротивника, партнера або клієнта. Не просто інформацію, ви повинні знати про нього все, що тільки можливо. Як він росте, хто його клієнти, які у нього були провали, які його слабкі місця. Автор розповідає про те, як він купував землю на Манхеттені. Перед кожною угодою він наймав людей, які проводили повне розслідування продавця. Виявилося, що один із продавців терміново потребував грошей, тому що у нього були фінансові проблеми. Коли Трамп дізнався про це, він зміг почати переговори з нижчою ціною, тому що знав, що продавець не може собі дозволити чекати довго. Інформація допомогла йому заощадити мільйони.
У сучасному житті це працює так само. Якщо ви хочете збільшити зарплату, дізнайтеся заздалегідь, чи може компанія це дозволити, яка середня зарплата на посаді у вашій галузі, і в який момент для компанії переговори про зарплату будуть найбільш ефективними. Якщо ви продаєте продукт, дізнайтеся, що потрібно вашому клієнту, які проблеми його турбують і як інші конкуренти намагаються вирішити ці проблеми. Чим більше ви знаєте, тим більше у вас важелів тиску. Як каже Трамп, я завжди намагаюся дізнатися якомога більше про людину, перш ніж сісти з нею за стіл. Третє. Почніть з нереальної пропозиції. Це одна з найбільш контрастних і суперечливих порад Трампа, але вона працює. Коли ви починаєте переговори, не пропонуйте щось розумне відразу. Почніть з пропозиції, яка виглядає неправдоподібною, майже смішною. Навіщо? Тому що це створює якір, точку, від якої починають рухатися далі переговори. Трамп використовував цю тактику безліч разів. Коли він запропонував купити ділянку землі в Манхеттені, він почав з ціни, яка була в два рази нижчою за ту, що просив продавець. Продавець був шокований, обурений, але саме ця шокуюча цифра стала якорем. Всі подальші пропозиції розглядалися в контексті цієї початкової ціни. У підсумку Трамп купив ділянку приблизно посередині між його початковою ціною і ціною продавця. Якщо ви хочете купити автомобіль, почніть торги з ціни, яка на 40-50% нижча від заявленої. Продавець може бути розлючений, може навіть вигнати вас із салону, але угода в результаті буде продовжуватися від цієї базової ціни. Те саме працює в бізнес-переговорах під час обговорення термінів доставки або умов контракту. Початкова пропозиція встановлює правила гри. Четверте. Ніколи не показуйте, що ви потребуєте угоди. Одна з головних помилок у переговорах – показати, що ви відчайдушно потребуєте угоди. Коли інша сторона бачить, що вам це потрібно більше, ніж їм, вони отримують важелі тиску на вас. Трамп часто розповідає, як він ходить на зустрічі вже готовий піти. Він готовий відмовитися від угоди в будь-який момент, якщо вона йому не підходить. Є класична історія з його книги. Трамп зустрічався з інвестором, який хотів викупити частину його проекту. Інвестор приходив, думаючи, що Трамп буде благати його інвестувати в проект, тому що проекту нібито потрібні були гроші. Але Трамп поводився так, ніби він абсолютно не зацікавлений в цьому інвесторі. Він говорив, що у нього є 5 інших інвесторів, готових вкласти гроші. Інвестор, бачачи цю байдужість, почав пропонувати більш вигідні умови, тому що боявся втратити можливість. У повсякденному житті це виглядає так. Якщо ви шукаєте роботу і на співбесіді говорите, що ви дуже потребуєте цієї посади, компанія запропонує вам мінімальну зарплату. Якщо ж ви даєте зрозуміти, що у вас є пропозиції від інших компаній і ви розглядаєте варіанти, компанія почне пропонувати кращі умови, щоб вас не втратити. Трамп завжди радить: будьте готові відмовитися від будь-якої угоди, це дає вам владу.
П'яте. Використовуйте протилежні сигнали і створюйте дисбаланс. Трамп не приховує, що часто використовує тактику плутанини і дисбалансу. Ось як це працює. Ви говорите одне, потім говорите інше, тримаєте людей в невизначеності. Це психологічний прийом, який вибиває вашого співрозмовника з рівноваги і змушує його робити помилки. Наприклад, Трамп може сказати, що угода йому дуже цікава, але через хвилину заявити, що він чув багато критики про вашу компанію. Ваш співрозмовник губиться, не знає, де правда, де брехня, і починає поспішати з поясненнями, помилятися, давати більше інформації, ніж планував. Або Трамп може прикидатися зовсім незацікавленим, а потім раптово повернутися до переговорів з великим ентузіазмом, ніби змінилося щось фундаментальне. Це створює враження, що він щось дізнався, що схилило його на вашу користь, і ви починаєте знижувати ціну або покращувати умови. У сучасному діловому житті це виглядає більш м'яко, але принцип працює. Якщо ви говорите партнеру, що вас цікавить співпраця, але при цьому демонструєте, що ви розмірковуєте про інші варіанти, це створює відчуття невизначеності, яке мотивує партнера запропонувати вам кращі умови. Шосте. Маленькі поступки призводять до вдалих переговорів. Один з психологічних принципів, які Трамп вміло використовує: коли ви починаєте робити маленькі поступки, інша сторона починає бачити вас розумну людину, готову до компромісу. Це створює атмосферу довіри і схиляє їх до того, щоб вони теж почали робити поступки. Трамп розповідає, як при купівлі будівлі він був готовий платити певну суму, але зрозумів, що продавець не погодиться. Замість того, щоб застрягнути на мертвій точці, Трамп почав робити невеликі поступки в інших областях. Запропонував швидше закрити угоду, погодився на деякі умови продавця щодо фінансування. Продавець, бачачи, що Трамп йде йому назустріч, також почав знижувати свої вимоги щодо ціни. В результаті обидві сторони знайшли спільну мову. Сучасний приклад. Якщо ви продаєте послугу і клієнт зволікає з рішенням, запропонуйте йому невелику знижку на перший місяць або додаткове безкоштовне консультування. Ця маленька поступка часто призводить до того, що клієнт готовий погодитися з основними умовами. Головне – не поступатися в найважливішому, поступаючись у деталях. Сьоме. Завжди майте план Б. Автор категоричний. Ніколи не вступайте в переговори, якщо у вас є тільки один шлях до успіху. У вас повинен бути план А, план Б і навіть план В. Це не тільки дає вам впевненість, але й дозволяє вам діяти як вільна людина, а не як людина, що залежить від цієї однієї угоди. Коли Трамп намагався купити одну з найпрестижніших ділянок землі в Нью-Йорку, його початкові переговори зайшли в глухий кут. Але у нього вже була альтернативна ділянка, яка також була гарною. Коли продавець побачив, що Трамп готовий відмовитися і купити щось інше, він почав знижувати ціну, бо боявся втратити угоду.
Якщо ви шукаєте роботу, не надсилайте резюме в одну компанію, надішліть в 10. Це дає вам впевненість і безліч варіантів для вибору. Якщо ви шукаєте партнера для проекту, не покладайтеся на одну людину. Скликайте зустріч з декількома можливими кандидатами. Це дає вам психологічну перевагу і захищає вас від того, щоб бути в позиції, коли все залежить від однієї людини або однієї угоди. Восьме. Репутація важливіша за гроші. Це цікава порада, яка походить з великого досвіду автора. Він багато разів говорить, що відмовлявся від потенційно прибуткових угод, тому що вони завдавали шкоди його репутації. Чому? Тому що хороша репутація – це актив, який приносить гроші протягом усього життя, а одна прибуткова, але скомпрометована угода може зруйнувати безліч майбутніх можливостей. Трамп знає безліч історій про людей, які заробили мільйони на одній угоді, але втратили довіру і в підсумку не змогли укласти жодної угоди потім, тому що ніхто не вірив їм. Він завжди намагався бути людиною свого слова, виконувати обіцянки, навіть якщо це було дорожче, ніж він розраховував. У сучасному житті це дуже важливо, особливо якщо ви хочете будувати довгостроковий бізнес або кар'єру. Не брешіть клієнтам або партнерам, навіть якщо це приносить короткострокову вигоду. Ваша репутація – це ваш головний капітал, і в епоху інтернету, коли інформація поширюється блискавично, один скандал може зруйнувати роки роботи. Трамп каже, люди найчастіше хочуть працювати з тими, кому вони довіряють, ніж з тими, хто пропонує найвигіднішу ціну. Дев'яте. Практика і досвід – це козир. Жодна книга, жодна порада не замінить досвід. Трамп пройшов через сотні переговорів, зробив помилки, вчився на них і вдосконалював свою техніку. Він каже, що кожна угода – це школа, в якій ви вчитеся, як працює психологія людей, які прийоми працюють, а які ні. Автор згадує своїх вчителів, людей, які показали йому приклади в світі нерухомості та бізнесу. Він навчався, спостерігаючи, запитуючи і, головне, роблячи помилки. Одна з його перших великих помилок була майже катастрофічною, але саме вона навчила його бути більш обережним і уважним у майбутніх угодах. Якщо ви хочете навчитися переговорам, не починайте з мільйонних контрактів, почніть з маленьких угод, в яких частка ризику мінімальна. Домовтеся з другом про умови спільного проекту, попросіть підвищення у свого начальника, домовтеся про ціну з фрілансером. З кожною угодою ви будете розвивати інтуїцію і навички читання людей. Автор підкреслює, ви не станете відмінним переговірником, прочитавши одну книгу. Вам потрібна практика, багато практики. Десяте. Гроші завжди другорядні. Це може звучати дивно, але Трамп переконаний, що гроші – це просто мірило успіху, а не сам успіх. Справжня гра в переговорах – це про те, щоб виграти, щоб довести, що ви можете щось зробити, створити щось велике. Гроші приходять як результат цього.
Автор розповідає, що багато своїх проєктів він робив не заради грошей, а заради того, щоб створити щось, що буде виглядати чудово, що стане знаковим. Коли ви фокусуєтеся тільки на грошах, ви часто втрачаєте більші можливості. Коли ж ви фокусуєтеся на якості, на виграші, на створенні чогось важливого, гроші слідують за вами автоматично. Наприклад, стартапи, які пройшли довгий шлях і стали успішними, часто робили це тому, що засновники вірили в ідею, а не тому, що вони хотіли швидко заробити гроші. Гроші для них були результатом, а не метою. Коли ви в переговорах тримаєте в голові цей пріоритет, ви дієте впевненіше, приймаєте кращі рішення і в підсумку заробляєте більше. Як ви бачите, мистецтво укладати угоди Дональда Трампа – це не просто поради щодо торгівлі чи ведення бізнесу. Це психологічна гра, в якій перемагає той, хто найкраще розуміє людей, вміє читати ситуацію і залишається вірним своїм принципам. Головне тут – це впевненість, інформація, психологія і практика. Якщо ви хочете поліпшити свої навички переговорів, почніть з малого. Практикуйтеся в простих ситуаціях, збирайте інформацію перед важливими зустрічами, пам'ятайте про свою репутацію і завжди майте план Б. Це змінить ваше життя. Які з цих принципів ви вже використовуєте у своїх переговорах? Поділіться в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і увімкнути сповіщення, щоб не пропустити нові огляди книг. Дякую за увагу і до зустрічі!